Готуємо домашнє морозиво лише з двох інгредієнтів – вершки і згущене молоко. Вершки беремо мінімум тридцять відсотків. Беремо високу склянку, виливаємо туди всі п'ятсот мілілітрів вершків. Вони повинні бути з холодильника холодні. В принципі, ці вершки, що я беру, вони взбиваються дуже швидко і гарно. Збиваємо до ось такої консистенції. Коли вони вже ось такі густі. Потім додаємо триста грам згущеного молока і теж гарно взбиваємо, в мене аж через верх. Потім беремо лоточок, виливаємо сюди нашу масу і ставимо в холодильник десь на п'ять годин. Але десь кожну годину я його ось так перемішую, щоб воно не перетворилося в таку льодяшку велику. Цим рецептом користуюсь вже більше десяти років. Морозиво дуже смачне, додавайте ванільку, лимонну цедру, шоколад для вашого смаку. І ось через п'ять годин можна вже їсти. Беру спеціальну, спеціальну ложечку і набираю ним морозиво. Всім смачного! Це дуже смачно! Обов'язково скуштуйте!